Військовий госпіталь власними силами приводив цю автотехніку до ладу. І от залишився остаточний штрих – покрити машини фарбою, аби не псувався метал. Виявилось, це не так дешево – майже 60 тисяч гривень, а то й більше. Сума надто велика для бюджету цього медзакладу.
Ми її привели, ну, ходову часть і всі інші чинники до ладу, але залишилося головне питання – зробити якісну покраску техніки. Не просто так, кісточкою.
По допомогу військові звернулися до відставного офіцера, льотчика, що нині очолює Велике Чернігівське автотранспортне підприємство. І за півтори місяці госпіталь вже мав три пофарбованих автомобілі.
Володимиру Олександровичу, виручай. Ці кошти, скажімо, ті 60-70 тисяч гривень ми краще потратимо на ліки для поранених. Це дуже велика проблема. А покрась нам як за благодійний рахунок.
Колектив підприємства переймається долею військових в зоні АТО, тому й допомагають бійцям чим можуть.
Мы постоянно организовываем и постоянно обеспечиваем перевозку или ротацию войск с Чернигова и милиции, и военнослужащих в зону АТО. Поэтому помощь идет постоянно, и много других спонсорских вещей мы покупали.
Ця автотехніка для Чернігівського військового госпіталю надважлива. Перше авто – це пересувний рентген-кабінет. Він дозволяє робити знімки бійцям в польових умовах.
І як профілактика туберкульозу, і як обстеження легень і так далі, так далі, так далі. Фактично він, окрім легень, виконує всі інші снімки, які потрібно.
Друга машина – це автобус. До речі, чернігівського виробництва 70-х років. Він хоч і не молодий вже, але після капітального ремонту ще тримається на ходу.
Видає швидкість крейсерську 90 км на годину і все добре, і може перевозити 24 легкопоранених в нормальних умовах.
Третій відремонтований автомобіль – це санітарний «Мерседес», що може бути використаний як реанімобіль в польових умовах.
Там розташовується мобільна група, анестезіолог, хірург, санітари, медсестри, які фактично можуть надавати реанімаційну допомогу, використовуючи його як реанімобіль в польових умовах, двом пораненим, а легко поранених туди можна посадити до 9 чоловік.
Керівництво госпіталю запевнило, майже все необхідне у медичного закладу є та працює. У разі необхідності вони звертатимуться по благодійну допомогу ще.